Заради вільної, мирної, єдиної України у Києві відбувся Національний день молитви. У палаці спорту захід зібрав близько восьми тисяч людей. Ще кілька тисяч долучилися до молитви завдяки прямій теле- та інтернет-трансляції у різних регіонах України. Провести Національний день молитви українських віруючих різних конфесій запропонував міжнародний євангеліст із Великобританії Девід Хасавей.
And the situation.
Ситуація в Україні зараз дуже критична, і Бог знає, що тут відбувається, але Він чекає, поки ви попросите у нього допомоги. Якщо ви прагнете знайти вирішення вашої проблеми, ви повинні молитися. Це я кажу зараз усім, віруючим і ні. Коли країна об'єднається у молитві, Бог позбавить вас усіх негараздів.
Основні завдання та напрями спільної молитви були закріплені у декларації, офіційному документі, який підготували організатори заходу.
Проблема нашого народу, що він не завжди був близький з Богом. І ця молитва, цей захід має бути тим кроком, тим поштовхом, щоб ми зрозуміли, що в молитві є величезний ресурс духовний, який може змінити хід історії.
Наприклад, в історії Великобританії існують неодноразові випадки, як після проголошення владою Національного дня молитви змінювався хід воєн, зазначає ініціатор об'єднаної молитви в Україні Девід Хасавей. Та каже, на не менший результат слід сподіватися і українцям.